Діагноз криптогенна епілепсія, приступи зависань, так, блідість синюшність, збільшувати дозу чи міняти препарат, синюшне самовільне сечовипускання. Ну, криптогенна епілепсія – це значить невідомої досі етіології. Поставили діагноз, що напади складні вогнищеві. Ну, це стара назва, тепер нам говорять просто вогнищеві з втратою свідомості. 150 ламотрину – це, звичайно, мало 26-річному. Якщо він допомагав при цьому уже раніше, то, звичайно, треба дозу підвищити. Можна до мінімум вдвоє, вдвічі, або й до 400. А тоді, якщо не буде допомагати цей препарат в монотерапії, можна буде додати, наприклад, другий. Не написали, від скільки він років хворіє. Ну, тобто дозу спочатку підняти. Наступне запитання. У доньки епілепсія, приступи відсутні, але енцефалограма фіксує наявність епіактивності в правій задньо-скронево-тім'яно-потиличній області. 5 років вона без змін. Приймаємо ламіктал. Чи назавжди нам ці таблетки, дитині 13 років? Ну, приступи відсутні, мабуть, уже давно, я так розумію. Ну, а епілептиформна активність, ну, треба на неї подивитись, на цю активність. Це перше. А друге, якщо на МРТ все спокійно, це могла бути потилична епілепсія. Вона теж у дітей 13 років зараз їй, 5 років без змін, тобто захворіла вона там десь 8, можливо, і раніше, тобто це дитяча форма. Можливо, це синдром Панайотопулоса, теж відноситься до самообмежених епілепсій. Ви не описали, які приступи. <clears throat> Ну, але сама по собі епілептиформна активність, якщо вона є, ну, це не назавжди, я думаю. Ви приймаєте дозу велику, 200, не знаю, перевірте, скільки в крові препарату, бо на 13 років це така доза немала, дивлячись, скільки дитина важить. Ну, тобто, я думаю, що у вас перспективи непогані щодо одужання. Треба добре роздивитись цю активність і зробіть нічну, це нічну енцефалограму уві сні. Це ще допоможе більше виявити, що там, може ще щось знайдуть, може ще десь якісь зміни енцефалографічні. Ну і МРТ, безперечно. Взагалі, хочу підкреслити, що для хворого на епілепсію два обстеження – це абсолютно облігатні, обов'язкові. Діагноз не ставиться, якщо нема цих двох обстежень. Це МРТ Мінімум 1,5 теслове, тобто 0,1, 0,5 ще де-не-де є ці апарати, вони недостатньо потужні. Найкраще, щоб було, звичайно, 3 тесловий апарат і обов'язково епіпротокол, епілептичний протокол, протокол для хворих на епілепсію. Тобто це більш тонкі зрізи робляться, це ще дивляться ті ділянки мозку під певними кутами, які не можна побачити так на фронтальній, наприклад, проекції. Тому це обов'язкових два обстеження енцефалограми. Комусь треба ще зробити енцефалограму уві сні. Ну а далі за показаннями, звичайно, ми моніторимо всі аналізи, як себе почуває печінка, як почувають себе нирки, кров, тому що протиепілептичні препарати, протинападові впливають і можуть давати агранулоцитоз, тобто можуть і білу кров ушкоджувати, і тромбоцити можуть падати. Тобто все це треба моніторити. І мінімум 2 рази в рік я раджу і батькам, і всім хворим, і родичам за цим стежити, що 2 рази в рік ви маєте проходити такий чекап. Тобто, принаймні, аналізи треба здати. Ну і енцефалограму, звичайно, не рідше одного разу на рік робити. І ніколи не зупинятись. Це Черчилль ще говорив, перемога ніколи не буває остаточною, і так само, як поразка ще не кінець. Все вирішує те, як ми йдемо далі. Тому завжди, якщо це хронічне, ви самі розумієте, захворювання, то все рівно, якщо хворий резистентний, все рівно з'являються нові препарати, є нові методи, якісь лікування. Я ще не сказала, що є стимуляція нервус вагус, яка при резистентності скорочує частоту нападів майже наполовину. Ну, він в нас роблять в Харкові операцію по встановленню цього пристрою. Це просто підшивається такий маленький датчик під шкіру, як кардіостимулятор. І йдеться вплив на блукаючий нерв. Там приєднується до блукаючого нерву електрод і напади зменшуються. Має велике значення дієта для дітей з резистентними нападами. Ну, це кетогенна, це при важких випадках, а взагалі дітям, батькам дітей, які мають епілепсію, я раджу поменше вуглеводів, звичайно, солодощів, а тим паче не пити ці всі кока-коли, не дай Бог енергетики, це гірше, ніж для дорослих горілка. Тобто дієта теж має значення, збалансовані вітаміни і менше солодощів, тому що підвищення цукрів – це не зовсім сприятливо для наших пацієнтів. Ну, отже, ваш випадок потребує ще до обстеження і подумати, що там насправді. Наступний – це 1,5 місяця після народження.
Крововилив, ну і внаслідок епілепсія. Щоденні приступи по кілька разів, ну далі речення: дитина почувається нормально. Один раз на тиждень генералізовані приступи. Ну так тут ви пишете щоденні, а далі 4 рази виходить на місяць. Самі проходять, а дитині потрібно поспати. Ну, очевидно, є зміни структурні в головному мозку. Ну, ці щоденні, я не знаю, які це приступи, ви не написали. Ну, раз вони є, значить, лікування треба продовжувати. Я бачу, що ви п'єте 4 препарати, і навіть канабідіол, або, я не знаю, CBD, може ви п'єте цю добавку, що у нас в аптеках продається зараз, вже теж є. Ну, це не той препарат, який справді на основі канабісу, епідіолекс він називається, справжній препарат, яким лікують епілепсію. Клобазам, ну, це бензодіазепін, ну, тобто ми бачимо, що я бачу, що в принципі, і дози, і призначення достатньо хороші. Ну, 42 кілограми лакозам – це велика доза. Ну, знову ж таки, фінлепсин, скільки його є в крові. Лакозам з фінлепсином співпрацюють добре. Ну, звичайно, трохи важко, мабуть, тут впоратись, але на даний період, я думаю, що лікування достатньо непогане.